Повертається наш захисник з Яворова, а згодом пішов навчатися до Львова в ліцей комп'ютерних технологій.
Яворів. У дві тисячі дев'ятнадцятому пішов служити на строкову службу, а потім підписав контракт з Національною гвардією України. Повномасштабна війна застала Ігоря на гравців Яворова. Сьогодні, звичайно, є одна дуже серйозна втрата, але зараз небезпечно біля воріт Дрогобича можна відкривати рахунок. Бачимо зараз от ще одне кидання. Сильна подача хороша, але там грають зараз гравці Дрогобича якраз. Драган на Полюгу. Полюга з м'ячем. Полюга, ось ще одна подача. Тут Зубар бореться. Зараз стандарт для жовто-зелених. Грицан небезпечно. Грицаль гра. Продовження після цього кутового. Зараз продовжимо. Гордійчук подача небезпечно головою пробиває зараз. Немає. Отож, Гордійчук пробиває! Який сейв зараз від Чопка. Драган розбігається, пробиває, влучає зараз Трусевича. Франк. Передача. Бойко, Шиндра. Втрат. І атака вже від Дрогобича. Піряник. Піряник пробиває, це в руки Гриця. Забрав. Гордійчук. Правий фланг на Бойка. Класно, Бойко! Виходить зараз. Бойко. Один в один він зараз проти суперника. Падіння, фол, штрафний удар дуже небезпечний. Ну, звичайно, Гняк отримує за цей фол жовту карту. Подача. Ще на лівому фланзі Бойко і виконує він зараз подачу небезпечно. Підключення Драгана. Драган, але довго він приймав рішення зараз. Гордійчук. Подача до штрафного майданчику замикати. Бойко не замикає. Дещиця. Мудрик.
Подача до штрафного майданчику, але там Чопко. Драган, ось Драган з м'ячем. Може щось придумати. Він придумає ось пробити! Чино м'яч в цьому епізоді в дев'ятку летів, ще один удар головою. Дещиця. На лівий фланг. А подати? Ні, без, без цього зараз. Ось передача. Зубар в штрафному майданчику. Зубар. Простріл! Чопко. Не дає це зробити Мудрику. Бойко. Ну, тут потрібно якесь рішення. Подавати, в принципі, теж. От удар по воротах! Чопко! Шенер виконує. На ближню подача. Удар головою. Ще раз Чопко! Подача вже на дальню стійку. Там боротьба. Удар! Гол! Гол, гол, гол! Все-таки забивають нас Яворів. Ну дотиснули, вони дотиснули. Пішла справа до цього. Головою, але подивіться, як Мудрик грає. Читає ситуацію, віддає на Зубара. Зубар. Тут ще передача Бекеша. Але от Чопко виходить. Удар по воротах. Хоро... Ні, це пас навіть на Бойка. Бойко таки доганяє. Тут м'яча, але трошки засильна ця передача була. Ще подача, але там на зустрічних курсах це, звичайно ж, Яворову, ну, точно не на руку. Трусевич, від нього подача. Ну, це таке. Тож дивимося за виконанням цього стандарту. Цікавий дуже епізод. Подача, удар головою наважив. Любіть футбол, підтримуйте Збройні Сили України. Пам'ятайте, що Збройні Сили України, наші воїни – це основна наша команда. Всіляких вам гараздів. До нових зустрічей.